Друзі, всім привіт! Сьогодні би хотілося обговорити тему навчання, а саме скільки коштують школи в Іспанії. Вони бувають декілька типів. Перше — це державні школи, вони ще називаються Públicos, які безкоштовні для всіх. Витрати будуть тільки на підручники, близько 100-300 євро на рік, харчування 80-150 євро в місяць, гуртки й поїздки близько 200 євро на рік, навчання іспанською мовою та регіональною. Може бути ще валенсіано, англійська з 8 років. Класи великі, близько 20-30 учнів, обладнання зазвичай скромне. Напівприватні школи частково фінансуються державою чи церквою. Оплата від 100 до 500 євро на місяць, плюс додаткові витрати, це може бути форма, книги та харчування. Трішки менші класи від 15 до 20 учнів, сучасніша інфраструктура, часто акцент на релігію, вступ через конкурс. Ну і, звичайно, приватні школи, вартість яких може досягати близько 2000 євро на місяць, плюс внески та додаткові витрати. Програми IB, A-Level, American Curriculum. Викладання переважно англійською, мультикультурне середовище. Сучасні кампуси, гуртожитки від 15 тисяч євро. Ну і, звичайно, вступні іспити та співбесіда. Навчальний рік вересень-червень, 3 триместри.